Спека, яка поволі насувалась на Хмельниччину впродовж тижня, в повну силу пануватиме у найближчі дні. У п'ятницю, двадцять восьмого червня, впродовж доби спостерігатиметься мінлива хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Вночі температурні показники будуть на рівні п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів дотягнуться до позначки у плюс тридцять градусів. У суботу, двадцять дев'ятого червня, спека набиратиме обертів. Вночі стовпчики термометрів ще зупиняться на позначці плюс вісімнадцять градусів, а вдень вже покажуть тридцять один градус тепла. Трішки прохолодніше буде лише в Кам'янці-Подільському. Там синоптики прогнозують плюс двадцять дев'ять. Впродовж доби без опадів лише незначна хмарність. Останній день червня стане найспекотнішим. У неділю тридцятого червня вночі плюс вісімнадцять градусів, плюс двадцять термометри покажуть вже під ранок, вдень температура повітря прогріється до тридцяти трьох градусів тепла. Опадів цього дня не прогнозують. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.